От в кого є якісь, можливо, думки, для чого нам потрібна історія?
Боєць із позивним Андерсен – один із військовослужбовців бригади «Азов». На уроці з патріотичного виховання молоді знайомить кропивницьких школярів з історією бригади та розповідає про своїх побратимів. Зі слів воїна, бойовий шлях Азову розпочався в травні 2014 року, коли після оголошення АТО азовці визволяли Донеччину від проросійських сепаратистів.
26 травня 2014 року Азов разом з батальйоном «Україна» змогли захопити базу терористів в селищі Урзуф, яка була облаштована на території молодшого Януковича. Там також було взято частину терористів в полон, частину було знищено.
Від початку російсько-української війни азовці стали грізною силою в складі ЗСУ. На їхньому рахунку вдалі операції в Мар'їнці, Іловайську, Широкиному. Також азовці допомогли визволити від бойовиків Маріуполь. Захищати маріупольців Азову довелося й після повномасштабного наступу росіян. У лютому 22-го вони обороняли великі житлові райони міста, промислові підприємства та порт, говорить Андерсен. 15-тисячній армії окупантів протистояли трохи більше тисячі азовців. Ворог переважав у піхоті, артилерії, авіації, також по українських позиціях гатили військові кораблі. Але завдяки продуманій тактиці азовців противник зазнав непоправних втрат, а спроби окупантів захопити місто провалилися.
Азовці активно використовували трофейні мапи та прослуховували ворожі рації, активно застосовували коптери. Приблизно алгоритм дій був такий. Російська колона помічається з БПЛА, туди висувається у зручний для азовців спосіб наша група, оточує або наносить такі удари, швидкі удари, оточує, добиває і потім швидко під контролем БПЛА відходить.
Андерсен розповідає, щоб просунутися вперед, окупанти стягнули резерви. Азовці опинилися в оточенні на Азовсталі. Дороги, які туди вели, прострілювалися окупантами. Тому озброєння бійцям гелікоптерами доставляли українські пілоти.
Для цього вони використовували транспортні гелікоптери Мі-8, на яких перекидались боєприпаси, медикаменти, зброя. Всього було здійснено 7 вильотів і 16 Мі-8. Вони перестали літати після того, як росіяни вже зрозуміли, як ми літаємо, де літаємо, почали збивати. Декілька Мі-8 було втрачено, після цього повітряний міст було зруйновано. Але це дозволило врятувати біля 100 поранених.
У травні ворожі війська прорвали оборону та зайшли на територію комбінату. Точилися запеклі бої. В нелюдських умовах, маючи обмаль снарядів, ліків, їжі та води. 16 травня азовці за наказом Генштабу були змушені здатися в полон. В російську неволю потрапили майже 2,5 тисячі азовців. Згодом росіяни скоїли проти них жорстокий теракт, згадує Андерсен.
Вони влаштували в колонії, Волноваській виправної колонії, внутрішній вибух, внаслідок якого було знищено 54 полонених азовців і 130 отримали поранення.
Андерсен наголошує, сьогодні Азов продовжує боронити Україну. Практично на 100% бригада складається із вмотивованих добровольців. Всі вони проходять серйозний вишкіл за стандартами НАТО та передових армій світу.
Це дуже цікавий курс, який передбачає максимальне виснаження і одночасно набуття багатьох навичок. Рекрут не доїдає, не досипає, отримує постійний моральний тиск. Те саме людину очікує, коли він потрапляє, грубо кажучи, на фронт. Він постійно там буде знаходитись в стресових ситуаціях, тим не менш. Він має добре думати, приймати вчасно вірні рішення та знищувати ворогів, якими не були б умови.
Зустріч із азовцем влаштувало міське управління освіти, щоб учні ближче познайомилися з історією легендарної бригади та подвигами її бійців.
Дітям важливо знати, бо це військова еліта України, бо це люди добровольці, це люди, які по зову свого серця пішли дуже давно захищати, і в яких незалежна Україна – це головне. Головне. І захистити її – це теж головне.
На урок завітали близько 200 старшокласників. Діти вражені розповіддю Андерсена. Після неї ще дужче пишаються українськими воїнами та прагнуть наслідувати їх, коли підростуть.
Вони дуже професійно діють, вони дуже гарно навчені, вони дуже розвинуті ідеологічно, вони мотивують і надихають. Я задумався над тим, щоб приєднатися, тому що зараз нам важливо об'єднуватися всією нацією, гуртуватися, щоб разом здолати ворога і розбудувати сильну соборну Україну.
Взагалі я їм дуже вдячна, що вони взагалі є, що вони беруть в цьому участь взагалі в цій війні, а не відмовляються, як багато хто, що вони захищають нас.
Воїни Азову вірні присязі й надалі нищать ворога на Донбасі. Стояти стіною будуть доти, поки останній окупант не поляже на українській землі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Збудника хвороби Лайма виявили на Кіровоградщині. Інфікованого кліща знайшли на території Олександрівської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб.
Виявили заразного павукоподібного під час квітневого ентомологічного моніторингу, який фахівці проводили в трьох громадах – Олександрійській, Приютівській та Петрівській. На дослідження до лабораторії особливо небезпечних інфекцій направили 44 зразки. В результаті аналізу в одному з кліщів підтвердили збудника бореліозу. Медики застерігають, що укуси кліщів можуть спричинити серйозні захворювання, зокрема хворобу Лайма та кліщовий вірусний енцефаліт.
Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до 3 діб, то вірогідність інфікування наближається до 100%. Зазвичай з'являється на місці укуса припухлість, біль, потім може бути утворюватися через декілька днів червона папула, тобто таке червоне п'ятно із чіткими краями. Звичайно, людина відчуває загальне недомагання, підвищення температури, слабкість, ломоту у всьому тілі.
Перезавантаження фарбами. Художню виставку «Образи відновлення» відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. Відвідувачам представили 30 різноманітних колажів, які намалювали митці-аматори в рамках арт-проєкту «Колажна майстерка». Його мета – розкрити в учасниках творчі здібності та поліпшити психологічний стан за допомогою мистецтва. На додачу, під час роботи над колажами кропивничани познайомилися з історією колажування і дізналися, як кольори, образи та відтінки впливають на підсвідомість людини. Малюнки в музеї експонуватимуть протягом місяця.
Це прекрасна техніка, яка дозволяє людям, які відчувають творчість, які мають певні ідеї, думки, висловити їх легко і дуже яскраво. Ми провели 5 майстерок, більше 125 людей взяли участь, і ця виставка – це результат цих майстерок.
Наша виставка – це особливий простір, де мистецтво виходить за межі академічних норм. Тут кожен має можливість висловити себе так, як відчуває. Це щирі, живі роботи людей, які не пов'язані з мистецтвом професійно, але мають потребу передати світ своїми очима. Це те, що надає цій події справжньої душевності та різноманітності.
Це дуже потрібний формат взаємодії людей, це хороша арт-практика осмислення дійсності, і це можливість через створення прекрасного людьми, які дуже часто кажуть, що вони не митці, не мисткині, навчитися робити дійсно цінні речі, і це можливість людям відновити своє ментальне здоров'я, свою енергію, аби продовжити робити те, що вони роблять на роботі, як громадяни в соціальних ініціативах.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом 6-10 травня на території області очікується дощова та прохолодна погода, і лише 8 травня істотних опадів не очікується. Температури повітря вночі 6-7 травня будуть в межах 7-12 градусів, 8-10 травня в межах 5-10 градусів тепла. Денні температури становитимуть 14-19 градусів.